Це тераса з розсувними системами, з бронзовим склом. І вона, як на мене, мега круто виглядає. Поясню, що ми тут втілили. Значить, ось ця бокова сторона в нас інтегрована з ось такими дверима. Це основний вхід на терасу. Для того, щоб не розсувати фасади, у вас є вхід, через який дуже зручно ходити, дверці ці закривати. Є тут ключик. Все, подивіться, як всередині це виглядає. Плюс в тому, що тут тоноване скло і сонячна сторона. І якраз оце тоноване скло надає тут тінь і прохолоду, коли прямо йде таке палюче літнє сонце. А на фасаді, друзі, у нас стоять ось такі слайдингові системи, класичні наші, які ми часто використовуємо, але воно, як на мене, це ідеальне рішення для ось подібних таких систем, для подібних терас. Ви можете відкрити в будь-який момент вашу систему, повністю відкрити її. Ще одна з фішок на цій терасі — це сітка плісе. Вона величезна, подивіться. Вона з двох частинок у нас, тому що проріз дуже, дуже величезний. І ми маємо ось таку закриту стіну москітною сіткою. І з цієї сторони ми маємо те ж саме, розсувочка слайдингова. Хочете доступ свіжого повітря, відкрили терасу, а для того, щоб вас не набридали вам маскарня, комарі, мухи і так далі, ви закрили і всередині насолоджуєтесь просто кайфовою ось такою природою і ландшафтом. Максимально технологічно продумана, зручна система. Якщо вам треба якісь подібні цікаві, нестандартні рішення, то ми з задоволенням їх втілимо. Звертайтеся в нашу компанію, щоб отримати сучасний, класний підхід і найкраще рішення, яке може бути в склінні.